Позиції, з вашого погляду, як мінімізувати наші втрати, як довести їх до бажаного показника, от який згадують 1 до 10, який би нам дозволив спокійно дивитися в майбутнє?
Я, знаєте, на цій війні дуже вже довго і з перших днів, і багато чого бачила. Я хочу попросити всіх, хто знаходиться в тилу, хлопців, готуйтеся до того, що вам прийдеться приїхати в зону ведення бойових дій. Підготуйтесь краще і не марнуйте час. Я всім хлопцям і дівчатам бажаю того, щоб ви були готові боронити цю землю. Не займайтеся, як кажуть, єрундою, вибачте за таке слово, але готуйтеся. У мене були підрозділи, які 2 роки сиділи в тилу і навіть не мають, можливо, не знають, як накласти турнікет. Їх там день-два і ведуть на позиції. Звичайно, великі втрати. Тому будьте всі готові, краще підготуйтеся. Зараз багато курсів, багато проводять семінарів, так, все це безкоштовно. Ходіть, підготуйтеся. Нам всім прийдеться тут захищати нашу землю, повірте. Ми всі будемо боронити її, тому що вони, ну, їх багато, нас не стільки багато. Їх не рахують, розумієте? А нас уже, ну, дуже мало. Особливо підготовлених бійців дуже мало. Дуже. Медиків постійно знищують. Медикам теж приходьте. Медики потрібні завжди.